Події навколо НАБУ та голосування Верховної Ради України за той законопроект – це фактично точка неповернення для влади, пише політолог та блогер Віктор Бобиренко. Вони чітко дали зрозуміти нам усім – вони підуть на узурпацію. Владу народу ніхто повертати не планує. Якщо цього не розуміють союзники, то це треба пояснювати їм, щоб потім не було «а ми ж не знали». Ми у своїй реальності. Це коли нація воює, а держава підігрує ворогу. Володимир Олександрович у своєму нарцисизмі вже, мабуть, дійшов до рівня «держава – це я», як колись у Франції Луї чотирнадцятий. Виходить парадокс, ми воюємо за основні цінності того, що розуміємо під словом «цивілізація», за свободу совісті, свободу ЗМІ, недоторканність приватної власності, за повагу до особистості, до гідності, за те, що влада має комунікувати з суспільством та експертним середовищем, а не маніпулювати людьми через відеозвернення, єдиний марафон чи безліч комунікативних майданчиків у мережах, на які вона витрачає необмежений ресурс. Путін, звичайно, поганий стратег, але в його уяві він перемагає. Він вважає, що йому класно роздали декілька козирів. Типу, по-перше, можна Трампу давати по носу щигликів, а він все рівно буде тягнути з санкціями і не буде допомагати Україні толком. По-друге, Китай по-тихому допомагає з поставками подвійного призначення. По-третє, європейці довго запрягають і в усьому сумніваються. Але головне, що по-четверте, в Україні погано йде мобілізація. По-п'яте, з мобілізацією погано, тому що тотальна корупція. Влада плює згори на цінності, за які воюють пасіонарії на фронті. От на це усе є розрахунок Путіна. А ми наче бавимося в соціальний договір, бо ж не можемо ми бунтувати проти влади в час війни. А влада цим тупо користується і б'є нам під дих. І що гірше, дає недругам у Європі і США додаткові козирі. Ну і що далі? Далі більше. Якщо це точка неповернення і владу віддавати не збираються, то значить не збираються проводити чесні вибори. Наступним буде закон про вибори, в якому будуть норми, що дозволять не висунути на противагу Зеленському нікого серйозного. Ну хіба Бойка може, або Тимошенко, і ще якихось п'ять-шість ефективних безхатьків з різних вокзалів. Щоби, типу, ну от бачите, конкуренція ж є, так? От Зеленський, от проросійський Бойко, от ще хтось. А Залужний не встиг зареєструватися, а Порошенко підсанкційний, а генералів не звільнили зі служби. Але у Зеленського забувають, що суспільна угода точно закінчиться у ту ж хвилину, коли припиниться військовий стан. І коли ветерани не побачать в бюлетенях тих, за кого вони хочуть голосувати, зеленим ніхто не позаздрить.